Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд наступної частини порцелянових статуеток, які залишилися на продаж. Перед початком огляду <clears throat> хочу попросити вас підписатись на наш канал. Якщо ви дивитеся не підписаний, поставити вподобаєчку, ну і коментар. Почнемо ось такий юний динамовець. Ось так виглядає, гарненька така мініатюрка. Рідкісна, це у нас Баранівка. Ціна його тисяча сто гривень. Потім отакий ладья така з дружинниками пливуть захищати свою батьківщину. Таке ось таке сонце ярило. Це у нас Київ. Ціна її шістсот гривень. Далі отакий чукча з пісцом. Ось так виглядає. Це у нас Баранівка, вищий сорт. Ціна йому шістсот гривень. Потім отака ось першокласниця. Гарна статуеточка така. Ось так все позолотка, все на місці, дуже красиво, дуже гарно. Ось така першокласниця. Це у нас також Баранівка, ціна їй тисяча двісті гривень. Потім така АУ заблукала. Дуже рідкісна статуеточка, гар, гарненька. Ось так виглядає. Ось така статуеточка. Класна, гарненька. Це у нас З К Х Полони. Ціна їй дві тисячі сімсот гривень. Потім отакий червоноармієць барабанщик. Ось так ось виглядає. Все гарно, без кола, без тріщин. Це також Полони. Ціна йому шістсот гривень. Потім отака от фігуристочка на катки в коричневому такому розкрасі. Нечастий розкрас коричневий. Ось таке. Це у нас З К Х Полони. Ціна їй п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі отакий воротар, голкіпер. Схватив м'яча в такому прыжку. Ось така гарна статуеточка. Це також З К Х Полони, другий сорт, ціна йому п'ятсот гривень.
Потім отакі парна статуетка «Лється пісня». Ось таке гуцулочка. Слухає, що їй там коханий співає. Це у нас Коростень. Ціна їй вісімсот гривень. <clears throat> І до неї ось парубок такий співає гуцул. Ось так виглядає він. Також все гарно. Без кола, без тріщин, Коростень. Ціна йому також е, вісімсот гривень. Ой. Потім ось така рідкісна статуетка дівчинка Береза. Ось така ось вона. Гарненька, красивенька. Так. Це у нас сисерть стара. Ціна їй тисяча двісті гривень. Потім ще отака ось свинарочка. Ось так виглядає. Свинка на руках у неї. Ось так травка. Ззаді ось така україночка, намисто таке у неї. Це у нас Коростень. Ціна її дві тисячі п'ятсот гривень. Потім ось така червона шапочка. Йде до бабусі, ззаді кошик з пиріжками. Все добре, гарненьке, ціленьке. Це у нас Київ. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Потім Оленка з козленком. Ось така дуже красива, гарна статуеточка. Він попив, мабуть, водички і став козленочком. Це у нас З К Х Полони, перший сорт. Ціна їй тисячу гривень. Далі отакий тріптіх. Ось такий сват. Кум чи сват. Ось так виглядає. Це у нас Коростень. Ціна його тисяча п'ятсот гривень. Далі ось така Наталка. О, руки в боки. Гарна така україночка. Ось також теж виглядає. Трошечки тут потертості є, але взагалі без кола, без тріщин також Коростень. Ціна її також тисяча п'ятсот гривень. І сама рідкісна із них Возний отакий. Ось він. У нього пантик трошки потертості є, але взагалі все остальне ціле, гарне і красиве. Також коростень. Ціна його дві тисячі гривень. Потім отакий саночник в такому світло-зеленому розкрасі. Саночки такі тяне. Ось така дуже гарна статуетка, класна. Ось так. Це у нас З К Х Полони. Ціна тисяча триста гривень. Потім отакі два дружбана. Баранчик і пастух. Стоять, видивляються щось там. Ось так. Гарна теж статуеточка така. Теж українська тематика. Це також Полонне, ціна дев'ятсот гривень. Потім отака величенька, така височенька мавка лісова. Чи огнівушка, ще як її називають. Ось така вона. Вона недорога. Простенька така, на подарунок класна річ. Це Полонне, ціна її триста п'ятдесят гривень. Недорого, подарували, гарний такий подарунок. Далі ще ось такий удачний улов. Ось такий тяне сама. <clears throat> Капелюшик, такий брильок. На ставки, мабуть, спіймав його і додому несе своїй жінці. Ось такий. Це у нас Полонне. Ціна тисяча сімсот гривень. Потім отака ще дівчина-гончар. Ось так от виглядає. Сліпила такий кувшин. Роздивляється, розмальовує. Позолотка, все гарне. Гарна статуеточка така. Нечаста. Це у нас красне клеймо Полонне, вищий сорт. Ціна їй тисяча сімсот гривень. Потім отака ось <clears throat> дуже рідкісна статуетка. Швея чи примірка у швеї. Дівчина зібралась, мабуть, на побачення і хоче, щоб вона була там сама красива. Ось такі гарненьке, ціленьке, все красивеньке. Дуже гарна статуеточка така красива.
Це у нас З К Х Полони. Ціна їй дві тисячі сімсот гривень. Потім отака ще гарна, красива майська ніч. Тільки в іншому виконанні. Ось така вона дуже гарна, рідкісна. Такий він з бандурою стоїть. Дуже класна статуетка. Вона супер, в ідеальному стані все. Це у нас Київ на експорт. Ціна їй дві тисячі вісімсот гривень. І наостанок ось така ось ще дуже рідкісна також статуетка. Називається "По воду". Ось така дівчина. Сором'язлива така несе, почервоніла, там, мабуть, десь парубок назустріч йде, що вона так глазки спрятала. Ось така гарна статуеточка. В ідеальному стані, без колов, без тріщин. Це у нас Київ, вищий сорт, книжечка. Ціна їй п'ять тисяч гривень. Кому що сподобалося, мій телефон Вайбера буде під цим відео в описі. Ну, так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Хочу ще напам'ятати, якщо коштів не вистачає, як у вас, то ви можете забронювати статуеточку, сплативши десять відсотків, і вона пару тижнів вас почекає. Ну, поки ви не розсчитаєтесь, не розрахуєтесь. Ну, ще раз бажаю вам всього гарного, бережіть себе, мирного, тихого вам неба. І до побачення. Зустрінемось в наступному огляді.